Всіх вітаю! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати, які в нас є в наявності груза на трактори МТЗ та ЮМЗ. Це перед вами сірі, це у нас груза заднього колеса двадцять кілограмів на МТЗ. Ось такий комплектик. Точніше, ось такі вони на вид. Це у нас ідуть, один комплект залишився на передні колеса груза, як можете бачити. Ось такої вони форми незвичної. Далі у нас ідуть сорок п'ять, сорок п'ять кілограмів груза на МТЗ. Потім ось такі йдуть нового зразка на МТЗ двадцять кілограмів. Та старого зразка на МТЗ та ЮМЗ ось такі, як можете бачити, теж двадцять кілограмів. Також у нас в комплекті є, точніше не в комплекті, а в продажі є е, кронштейни передніх грузів. Як можете бачити, тут наше власне виробництво та оригінал білоруси. Це у нас іде виробництво Україна, сорок п'ять грузи, а то у нас оригінал. Ось такі комплектики, хто бажає, може собі придбати. Комплекти грузів, також з ними йде ось така струна, як можете бачити тут, якою стягуються всі грузи. Також є у нас бруси передні в наявності, як можете бачити перед вами. А для тих, хто бажає, наприклад, не ставити собі груза звичайні, є у нас ось такий, скажімо так, варіант інший. Це у нас ящики замість грузів, металеві ящики. Тут є, є різновидність їхня, є менші, як можете бачити, не виступає тут кріплення. І ось такі є, де трошки більший він є, іде і важчий, і побільше місткістю. Також є із додатковими грузами, тобто можна прикрутити ще пластини і повісити туди, туди грузів, якщо ви, наприклад, працюєте з тяжким обладнанням. Е, вони всередині, зараз відкриємо. Ось всередині вони на таких пневмоупорах, цей просто не, під, не підключений, скажімо так. Ось сюди воно встановлюється, працює. Тут така є плоскость, куди можна зложити, наприклад, ключі або якісь запчастини, або є люди просто-напросто заливаються бетоном, просто їм хочеться, щоб кращий був вид. Ну, наприклад, більш подобається вид, щоб ящик спереду був. А наостанок можна просто Є різні запчастини, додатковий ящик такий спереду трактора є. Хто бажає собі таке придбати, можете дзвонити, замовляти. Номери, номера для замовлення є в описі до цього відео, а також є посилання на наш інстаграм та наш сайт M T Z ok точка ком. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії або Молдови, я зараз вам покажу номера телефонів перевізників, які здійснюють перевезення товару з України до Молдови, Литви, Латвії відповідно. Зв'язуйтесь з ними, дізнаєтесь вартість перевезення та використовуєте товар, який вам потрібен, та запчастини. Кому що потрібно на М Т З, будемо раді допомогти. Дзвоніть, телефонуйте, звертайтесь. На все добре, до побачення.